Всім привіт! Я радий бачити вас на своєму каналі. Нагадую, канал Добробуд. З вами Віталік і Артур. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати очередний наш об'єкт, на якому ми робили опалення. Опалення в сільській хаті. Це кухня і прибудинкова, і будинок. В будинку і в кухні. Робився опалення, робилося поле пропиленовими трубами. Такий ось котел ось у нас, як ви бачите, твердопаливний котел. Зараз скажу, скільки кіловат. чотирнадцять кіловат. чотирнадцять кіловат, отакий котел. Ось. Ось розкажу, такий насос, кран запітки, ну, тобто зливати воду з котла, заливати. Ось подача у нас виходить, ось так. Розширительний бачок. В розширительному бачкові, тобто зроблений з каністри. Ось. Ось там вода видно. І це перелів. Якщо не стало світла і не спрацював безперебойник, котел не розірве, а він вийде через перелівчик. Ємність, яка стоїть отам. Ось. Ось такий вихода. Ось так котел запітаний. Отакий димохід. Оце зроблено. Чому ми зробили так? Тому що е, вже в одних, ну, багато людей я робив, поставили розширительний бачок. Система закритого типу була. Поставлений е, аварійний клапан, е, який мав би спрацювати при тому, коли, е, наприклад, вимкнули освітлення і немає преобразователя, який, ну, переробляє з дванадцяти на двісті двадцять, насос перестає е, циркулювати і перестає теплоносій йти по системі, по радіаторах. Котел починає грітися, тобто кипіти, починає підніматися давлення і тиск в розширительному росте. І якщо заклинив в аварійний е, спускник, то розриває котла. В цьому випадку котел не розірве, не треба слідкувати за розширительним бачком, що в ньому там мембрана, наприклад, вийшла з ладу, і багато хто ніколи просто додає води і не слідкують за, за тиском. Вони просто побачили, що впав тиск, додали води. А мембрана всередині лопла, тобто воді вже нема куди розширюватися. І теж ну, котел по швові лопає, ну, тобто по зварці. Ось так. Ну, по розширительному я, напевно, все об'яснив. Тут вся різниця або розширительний, що система закрита або відкрита. Це ні на що не впливає. Ось покажу, труби отак пішли в ванну кімнату. Тут за ванною вони йдуть. Ось такий полотенцесушитель. Ось. Ось такого. Зараз я зніму, щоб ви бачили. Ось такого. Ось такий полотенчик, як ви бачите. Такі поставили крани для регулювання. Рафтек. Ось виставили, термоголовки називаються. Далі наш, наші труби поліпропиленові пішли по кухні. Ось. По кухні труби пішли. Ось. До радіаторів. Радіатори у нас, як ви бачите, такі чугунні. Ось. Як ви бачите, ось такого типу. Теж термоголовки Рафтек, температуру регулювати дуже зручно і комфортно. Ось. Тепер слідучий радіатор. Це у цій кухні у нас два радіатора по раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять раді... ребер і сім ребер. Отут і тут дев'ять. Полотенцесушитель і котел на це приміщення. Ось, і як ви бачите, труби пішли в під фундамент. Там в землі, ось, ось там було проложено пінопласт, утеплювач на труби. І в пінопласті труби пішли в будинок. Ось так в будову. Як ви бачите, в будинку зараз я вам покажу. Ось це така Це літня кухня, а ось будинок. В будинку зараз я вам покажу. Як ви бачите, в будинку ми зараз включу освітлення тут. Зараз так, це ми в коридорі. Ось зверніть увагу, труби вийшли з підлоги. З підлоги, тобто з цієї кухні. Ось, як ви бачите. Отак, звідти прийшли труби. Тут радіатор на дванадцять ребер, теж такий чугунний. Ось такої фірми Рафтек термоголовочки. Німеччина, дуже якісні, такі хороші. Ось батареї гаряченькі, все, все дуже чудово. Ось це коридор. Далі. Далі. Ось такий радіатор, це зала. Радіатор на п'ять і радіатор на вісім ребер. Далі труби пішли отак. Як ви бачите, отвори були зроблені в стіні. Тут гіпсокартон, а за гіпсокартоном стіни. Ну, такі будівля вже, як би сказати, ще старої постройки, то так що трошки тут було важковато. Е, Ось далі на цю кімнату, ось як ви побачите. Ось така кімната. Був, було нами вирішено поставити такий один радіатор на дев'ять-тринадцять ребер, як ви бачите, ось. Батареї чугунні, перебрані, перемиті. І все гріють, все комфортно, все чудово. Ось така труба двадцять п'ята з переходом на двадцяту. Ось так. Тут яка трудність була е, гіпсокартон, за гіпсокартоном з камня кам'яна стіна, і там такі маленькі камінчики, і ти, коли просверлив отвір, а камінчик падає, ти його забрав, він втік в сторону, потім сверлиш, він опять туди випадає. Ну, є свої труднощі в висверлюванні цих отворів. І ось це якби остання кімната. Тут ми поставили, ну, як вважав е, замовник, що тут буде сама холодніша ця кімната, то тут Поставили два радіатора. Сама крайня, ну, термоголовки регулюють, балансують усі батареї і радіатори е, балансуються дуже чудово і везде одинакова, хороша, комфортна температура. Ось таке. Ось тут. І труби пішли, обрат подача, і обраточкою пішли труби назад. Зараз я вам ще покажу димохід. Димохід. І буду завершувати своє відео, воно вже затягнулося трішечки. О. Ось. Ось такий був змонтований димохід. Я підійду ближче, щоб вам було видно. Ось така була платформа. І був змонтований димохід. Як ви бачите, ось така труба. Ось так. А взагалі таке мальовниче, красиве місце у нас в Україні. Так що, друзі, кому відео було інтересне і полезне, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і коментуйте. До нових відео.